Первоцвіти – перші квіти весни, її окраса. Ці рослини знаходяться на межі зникнення, занесені до Червоної книги України.
Після відвідин лісу краще принести з нього гарний настрій, спогади про аромат цілющого весняного повітря. Найкрасивіші квіти там, де вони ростуть і милують око.
Будь-який збір або пошкодження суворо забороняється.
Первоцвіти є єдиним джерелом живлення для багатьох видів комах, тому якщо зникнуть ці квіти, зникне величезна кількість метеликів, бджіл, джмелів, інших комах.
Закликаємо всіх небайдужих, бережіть первоцвіт.
Збережемо те, що подарувала людству природа.
Давайте разом берегти красу рідного краю, адже жити щасливо і жити в злагоді з природою одне й те саме.